Усіх вітаю, з вами Лана і ви на моєму каналі LanaLoveBook. І сьогодні я до вас з форматом Try Chapter Tag. У мене є три книжульки, які я буду читати протягом свого відьмацького марафону з 24 числа починаючи. Я вже згадувала про нього у планах на осінь, посилання залишу в описі під відео. Сьогодні я хочу визначити для себе порядок читання цих книжок, в якому порядку я буду їх читати протягом свого марафону. У мене тут є «Дика охота. Посланник магов» Елспет Купер від КСД, Ілля Клименко «Спалене підношення» від Мандрівець і «Салон Санта Муерте» Віктор Хорунжий від видавництва Перун. Почну я з цієї книжечки. Я вже обрала закладинки до них. Коли прочитаю перший розділ, повернуся до вас. Якщо пам'ятаєте, коли я показувала вперше цю книжку, я розповідала, що вже починала колись її читати, але не пам'ятаю, про що вона, і лише пам'ятаю те, що вона мені не дуже сподобалася, тому я її не дочитала. Зараз вирішила дати другий шанс для того, щоб зрозуміти, чи потрібна вона мені взагалі в моїй бібліотеці. Поки що враження кращі, ніж коли я читала в перший раз. Тут буде йти мова про молодого лицаря якогось там ордену, якоїсь там богині, який виявився чаклуном. Він не вміє контролювати свою магію, очевидно, щось таке трапилося, через що він опинився у в'язниці, його засудили до страти, але вирішено було просто поставити клеймо, відлучити від храму. Також є один якийсь герой, який має на нього якісь плани. Ну, поки що і все, що відомо.
Я відкладаю цю книжку і переходжу до «Спалене підношення» Ілля Клименко. Швиденько прочитала пролог та інтерлюдію і не продовжила далі читати перший розділ, а тільки пролог інтерлюдію, тому що перший розділ займає, я там подивилася по змісту, що перший розділ займає більше половини книги. Тому, <laughs> я думаю, вистачить поки прологу та інтерлюдії. Тут ми зустрічаємо якогось незнайомця, героя, гостя галереї, якому роблять екскурсію, показують картини якогось художника, і ми ходимо по цій галереї разом із ними, дивимося ці картини, тому що, звичайно, вони тут описані, бо їх аналізують, символізм того чи іншого предмету, характери героїв і все таке інше. І у кінці задаються питанням, чи відбувалося все це насправді. Інтерлюдія малесенька, там хтось, якийсь винахідник, науковець, не знаю хто, хто ставить якісь там дослідження, експерименти робить, задається питанням, чи виживе він, тому що тут багато мерців, але йому байдуже на них. От і все. Тобто нічого не зрозуміло. Цю книжульку я також відкладаю і переходжу до «Салон Санта Муерта» Віктор Хорунжий. Ну що, я прочитала першу главу, вона невеличка, всього 7 сторіночок. Ми зустріли головного героя, він працює перевізником піци, і він бачить на перехресті незнайомку. На жаль, з нею не вдалося познайомитись, тому що вона якось так таємниче зникла, а він не зміг побачити, куди вона саме зникла, тому що автобус став поруч із ним і перекрив огляд. На даний момент мені видається це найцікавішою книгою. А я почну читати мабуть, у зворотньому порядку, ніж вам показувала. Тобто я почну читати з цієї, потім продовжу спаленим підношенням. Вона найменше цікава, тому мені хочеться трохи розбавити. Ну, можливо, вона стане цікавіша згодом, тому що поки з прологу нічого не зрозуміло, а завершу вже «Дикая охота. Посланник магов». І зрозумію, чи потрібна вона мені, чи ні, чи вдалим був другий шанс для неї, чи ні. Отже, отакі чудові книжечки я показала вам сьогодні. Звичайно, я їх почну читати не прямо зараз, а, як і планувала, зі старту марафону. І якщо будете приймати участь і читати якісь містичні книжечки у рамках мого марафону, або ж на відьмацьку тематику, відмічайте мене, якщо будете писати десь у соціальних мережах, в Інстаграмі, на Ютубі, де-інде. І не забувайте ставити хештег «Відьмацький марафон». Ну, щоб я могла за ним знайти відео або ж пости і подивитися, що ж ви там читаєте, тому що мені буде цікаво. На цьому я прощаюся і до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!